Як станом на зараз взагалі відбувається процес бронювання різних підприємств?
Так, давайте почну з того, щоб ваш, щоб наші слухачі зрозуміли, що є такий термін, як критично важливе підприємство для життєдіяльності країни, і є такий термін, як критична інфраструктура. На жаль, достатньо багато людей в суспільстві, та й не тільки, до речі, людей в суспільстві, деякі чиновники плутають, політики всі плутають ці терміни. Критична інфраструктура – це окрема історія, яка підпорядковується закону про критичну інфраструктуру. У нас її не так багато, і це окрема історія. А критично важливі підприємства – це ті підприємства, які безпосередньо виконують якісь завдання, які важливі для існування в країні. Ну, наприклад, там підприємство, яке виробляє танки, підприємство, яке виробляє дрони, підприємство, яке виробляє засоби радіолокаційної боротьби, підприємство, яке е, оператори зв'язку, е, економічні компанії, які сплачують величезні податки для того, щоб ми могли утримати свою армію. І ці підприємства можуть бути визнаними відповідними профільними міністерствами як критично важливими підприємства. Після того, як ці підприємства будуть визнані як критично важливі підприємства, далі вони в рамках е, відповідної постанови Кабінету міністрів, це сімдесят шоста постанова, мають право звернутися до профільного, профільного міністерства для того, щоб згідно чинної цієї постанови забронювати своїх співробітників. Там є відповідні обмеження, там дефіцит військово-облікова спеціальність, п'ятдесят відсотків квоти від підприємства, бо хтось може думати, що там бронюють сто відсотків всіх. Ні, це не так. Тобто мова йде про те, що підприємство, навіть той же фавбет, до речі, або глово, має право забронювати суто п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних, які офіційно працюють на цьому підприємстві. Але цей перелік визначає безпосередньо профільне міністерство. Якщо ми кажемо, наприклад, про енергетики, це Міністерство енергетики і паливної галузі. Те ж саме тут там відноситься шахтарі там і все інше. Якщо ми кажемо про операторів зв'язку, це, наприклад, Міністерство цифрової трансформації. Якщо ми кажемо про е, заводи, там, які виробляють, ремонтують танки, ті ж самі реби, дрони і так далі, це Міністерство стратегічного, Міністр техпром. От приблизно таким чином взагалі працює ця екосистема юридично, якою, яка займається бронюванням.
Чи е, доступне е, людям та, зокрема, наскільки є доступним оцей перелік тих підприємств, які заброньовані, наскільки люди можуть дізнатися, які саме підприємства до нього потрапили?
Дякую за запитання. Мені сьогодні багато задавали. Я категорично проти, щоб і такі підприємства, і перелік цих людей були в публічному доступі. Я хочу нагадати всім, хто сьогодні там написав щодо того, що цей наказ недійсний. Ми зараз знаходимося в стані війни, є військова агресія, і будь-яка інформація щодо підприємств, критично важливих підприємств, неважливо, як вони, до речі, називаються, якщо державна установа міністерство їх визнало таким, значить вони такі є. Не повинно бути в загальному доступі. Чому не повинно бути? Зараз я поясню. Ну, я туди тут бачу, наприклад, там ТОВ «Корт», да? Я, наприклад, людина, яка там достатньо багато часу займається осінтом, я ну витрачу, може, там півдня для того, щоб дізнатися, що таке ТОВ «Корт», якщо воно визнано вже критично важливим підприємством, де воно знаходиться, що воно виробляє, ну і так далі. Розумієте, це ж все ж таки інформація, яку ми повинні все ж таки обмежити. Тому Я вважаю, що і правильно це робиться, що Міністерство економіки не повинно цю інформацію оприлюднювати.
Пане Олександре, але над чим ще треба попрацювати, коли, наприклад, я так розумію, є ж так місце прецедентом, коли підприємства, які не мають ніякого стосунку до військового призначення, приміром, ті ж виробники ребів або дронів і інші, так дзеркально, які, наприклад, займаються ну, букмекерськими моментами.
Дивіться, давайте розділити. Є критерії, як я казав, вони є економічні критерії, а є професійні критерії. На жаль, Мінстратегпром має такі критерії, по яким забронювати підприємства, які виробляють засоби радіоелектронної боротьби або Б П Л А, практично неможливо. Ну, ви розумієте, що е, війна змінюється практично кожного місяця. І е, якщо ми кажемо про підприємства, які утворюються там, там сьогодні, завтра, через місяць, через два, вони вже фізично не підпадають під ті критерії, які є у Мінстратегпрому. Я про це багато їм разів казав на нарадах, що їм треба змінити ці критерії, бо інакше у нас відбувається та ситуація, коли створюється підприємство, вони розробляють, запроваджують дрони, витрачають часу там на отримання відповідних документів, проходження кодифікації Міністерства оборони України, але не встигають підписати державний контракт, а машина по мобілізації, вона постійно працює, це зрозуміло, бо нам потрібно постійно або оновлювати наші військових, або там хлопцям давати час відпочити, і таким чином вбивається те саме підприємство, яке вже працює на військових, розумієте? Є проблема в цьому, є проблема, наприклад, з тими ж самими операторами, де вже, я знаю, на прифронтових територіях просто не залишилось технічного персоналу, який обслуговують операторів. І я вже багато про це разів казав, що якщо найближчим часом не будуть переглянути ці критерії, не економічні, підкреслю, а саме критерії визначення критичності цього підприємства для життєдіяльності, да, то ми можемо залишитися, як я сьогодні зранку написав, без електроживлення, без зв'язку. Ну, я перепрошую, якщо у нас не буде електроживлення зв'язку, то як будуть працювати букмекерські контори або супермаркети тощо? Я думаю, що практично неможливо. Хоча, звісно, генератори є, локально можна буде піти купити хліба. Що стосується підприємств, які займаються економічними питаннями і є величезними, підкреслюю це слово, величезними платниками податків, їх теж треба, до речі, зберігати, опікуватись, бо хочу нагадати, що фінансове забезпечення наших військовослужбовців, а це, ну, приблизно, як я пам'ятаю, там під мільйон практично військовослужбовців, ми повинні робити за власні податки. Якщо у нас не буде хоч якось працювати економіка, ми не будемо сплачувати податки, то військовослужбовці не зможуть отримати фінансове забезпечення. І от є такі два критерії, де потрібно все ж таки знайти відповідний баланс. Я впевнений, що уряд, який багато про це разів казав, повинен це був зробити давно і, наприклад, визначити, що є підприємства, які працюють на оборонку, це одна історія, і туди неможливо застосовувати економічні критерії. А є підприємства, які, наприклад, є дійсно величезними платниками податків, і це інша історія. І там дійсно може навіть працювати та ж сама діюча постанова сімдесят шість, де бронюється п'ятдесят відсотків від загальної чисельності військовозобов'язаних на цьому підприємстві. Це нормально.
Але тут, якщо говорити про економічну та саме частину, ми говоримо, зокрема, про ті підприємства, які пов'язані з певними ставками, з онлайн-іграми. Ми в цій студії багато говорили про те, що якраз і військові можуть входити в таку залежність від таких ставок, таких ігор. А тут ми бачимо, що, власне, зокрема, такі компанії можуть також підлягати бронюванню. Тут де знайти оцю межу між тим, що потрібно економіці, ну і між якимось, не знаю, можливо, моральними, можливо, іншими аспектами.
Дивіться, вони постійно, ми знаємо, це ж не є таємниця, військові, які особливо ті військові, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ну, отримують фінансове забезпечення там понад сто тисяч гривень, да, з урахуванням того, що будуть там доплачувати ще сімдесят тисяч, це буде там сто сімдесят тисяч. Це, ну, для когось, можливо, і шалені величезні гроші, для кожного, думаю, громадянина України е, середньої ланки це достатньо величезні гроші. Але, ну, на жаль, витрачають вони їх інколи не зовсім корисно і дійсно складається така ситуація, коли вони ці гроші спалюють в тих самих онлайн-казино. Але це така екосистема. Дивіться, я не захищаю жодним чином онлайн-казино, щоб потім там журналісти не написали. Тобто гроші, які військові витратили в цьому онлайн-казино, через податки вони повертаються до самих військових. Погано це чи добре, все ж таки це цим хай займається Міністерство економіки, Міністерство оборони, які повинні відповідати за фінансування нашої армії. З етичної точки зору я розумію, що це залежність в подальшому наших військовослужбовців від тих самих онлайн-казино, і це вже повинна бути відповідна робота безпосередньо їх командирів. Знаєте, не хочу повертатись до радянського рудименту, але колись в радянській армії були такі політруки, да, там, ну, вони там політінформацію читали, ще щось. Можливо, треба повернути якусь посаду до відповідних військових формувань, щоб вони проводили відповідне роз'яснення. Я ж розумію, що, знаєте, ми зараз маємо військовослужбовців різного соціального прошарку. Хтось там з села приїхав, хтось з міст і так далі. Розумієте, це навіть різний рівень освіти. І, і звісно, поки вони там всі в ці екосистеми між собою там об'єднаються, можуть траплятися такі от випадки, коли людина, коли, наприклад, приїхала з села, це просто мені такий кейс розповідали, ну, там, у нього там зарплата була шість тисяч, да, там, а він тут раз отримав сто тисяч. У нього просто, ну що, він там пішов, пішов, купив планшет, пішов, купив ноутбук, телефон, ще там щось купив, далі програв там в тому казино. І отут повинен бути саме якийсь там наставник та людина серед військових, безпосередньо військовому керівництва, який буде проводити ці виховні роботи.
Коли ми говоримо саме про, ну так, давайте умовно і просто економічне бронювання. Станом на зараз, це те питання, яке вирішується на рівні Кабміну, чи у Верховній Раді є певні, не знаю, законопроекти, або напрацьовуються якісь законопроекти, які мають врегулювати це?
Так, одразу відповідаю для всіх, хто там вас слухає, читає і пишуть мені, парламент не встановлює таких критеріїв. Парламент встановлює питання бронювання. Є таке визначення бронювання, а механізми бронювання встановлюються Кабінетом міністрів України. І саме вони безпосередньо займаються цими питаннями, бо вони більше бачать всю економічну екосистему, аніж депутати. Депутати приймають суто рамкові закони, а підзаконними документами вже займається Кабінет міністрів України.
Ну і знову ж таки, якщо говорити про економічне бронювання, чи воно зможе десь розв'язати ту ситуацію, коли, ну, десь суспільство, як ми сьогодні посилалися на пані Юлію Свириденко, викликає резонанс, чому мають бронювання. Звичайно, зараз це вже скасовано. Станом на сьогодні, приміром, компанії, які займаються ставками, букмекерські контори. І з іншого боку, коли, наприклад, роботодавець буде сплачувати податок за одного працівника в межах двадцяти тисяч гривень. Може на що вплинути ця ситуація?
Так, ще раз хочу наголосити, те бронювання, яке було, воно було в рамках діючого законодавства. Розумієте? Тобто е, е, міністерство не мало права не виконати діюче законодавство, всі критерії це підприємство відповідало, тому воно було заброньовано. Розумієте? Там просто було питання, коли вже все ж таки військові були обурені і надали мені цей документ. Але це інше. Е, щодо того, що ви сказали, я пам'ятаю, це казав Давид Григорович Арахамія, коли він казав, що можливо запровадити економічне бронювання, там, наприклад, коли підприємство буде сплачувати е, податки там на утримання трьох військовослужбовців. Та?
Пане Олександре?
Пане Олександре, чи ви чуєте і бачите нас?
Зараз спробуємо відновити зв'язок, адже ми хотіли не тільки про економічне бронювання поговорити, хотіли поговорити і про а, такий ВІН-код та таке нововведення, яке а, зараз власне має з'явитися, і, власне, військовозобов'язаним мають вклеювати отакий, ну, або штрих-код, або ВІН-код, по-різному його називають.
Таке нововведення. Так.
Ну і, власне, він має бути у військовому квитку. І якраз хотіли би ми зрозуміти, як саме це має працювати, чи його мають сканувати, яка інформація там має...
Ну або ж як воно буде синхронізуватися з тим, як ми знаємо, реєстром під назвою «Оберіг», чи воно якось буде відбуватися в автоматичному режимі, і що це дасть, ну, мається на увазі, коли будуть взаємодіяти працівники Т Ц К з потенційним військовозобов'язаним, так, представником.
Так.
Підказують, що повертається до нас гість. От зараз ми в це можемо вже й далі розвинути. Пан Олександр Федієнко вже з нами. Пане Олександре, ви нас чуєте, бачите, правда?
Так, так, вимкнули електроживлення. До речі, те, про що я казав. Дивіться, ми живемо в такі часи, коли от зараз електроживлення немає, але принаймні зв'язок працює, я можу з вами спілкуватися. Але якщо ми мобілізуємо всіх електриків та зв'язківців, то навіть і такого функціоналу вже у нас не буде.
Так от, я, я, я хотів додати, що ця історія не розглядається в парламенті зараз взагалі, але так, це обговорилося, і цю питання піднімав, наскільки пам'ятаю, в своєму інтерв'ю Давид Григорович Арахамія, коли казав, що там, наприклад, може запровадити зарплату на одну людину, коли, наприклад, вона там двадцять дві тисячі відраховує на утримання одного військовослужбовця. Або, наприклад, коли підприємство сплачує податків там від обороту, якось вони там рахують з урахуванням там утримання там якоїсь чисельності військовослужбовців. Ну, різні є моделі, розумієте? Але в парламенті зараз на рівні закон, законодавчих змін такі пропозиції не, не потрапляли і не обговорювалися.
Пане Олександре, от хочемо ну, саме на достовірність у вас розпитати, що вам відомо про таке нововведення під назвою ВІН-код, як воно буде впроваджуватися, чи, можливо, воно вже десь на цій фінальній стадії впровадження? ВІН-код для військовозобов'язаних.
Він-код, я таке... Ну, так він і зараз є, це штрих-код, да? Ну, він там вписується як ВІН-код, у мене теж у військовому квитку вписаний, коли я проходив актуалізацію в Т Ц К і В Л К. Це ВІН-код або штрих-код, його по-різному називають, який знаходиться в базі оберіг, тобто, умовно кажучи, коли відбувається перевірка до документів, і представники Т Ц К бачать цей код, вбивають його в базу оберіг, вони бачать про цього військовозобов'язаного всі його дані, наприклад, можуть побачити, що на цей час він заброньований, і таким чином він не є ухилянтом.
Наскільки